На черговому засіданні виконавчого комітету, що відбулося 20 лютого, міський голова Володимир Борисенко повідомив, що 21 лютого по всій Київській області, зокрема й в Бориспільській громаді, відбуватимуться заміри по постачанню електроенергії. Отож світло не вимикатимуть.
Всі підприємства працюють в штатному режимі, використовуючи ту кількість електроенергії, яка потрібна. Це стосується і шкіл, і комунальних установ, і всіх жителів міста. Ці заміри проводяться для того, щоб зрозуміти, яка оптимальна потужність потрібна для Київської області, для Бориспільського району і для міста Борисполя, для нашої громади. Відповідно від того будемо відштовхуватись, будуть переглянуті ліміти на рівні області, щоб ми розуміли, які ліміти нам потрібні. Тому що міняється погода, міняються умови, і цей замір є надважливими. Тому вуличне освітлення в нас працює в закладах освіти, використовуємо ту кількість електроенергії, яка нам потрібна. Тобто, умовно кажучи, завтра день, який ми маємо прожити не в умовах економії, якщо дасть Бог, звісно, нам сили ППО дозволять це зробити, а от так, якби в нас в країні все було б добре.
Нагадаємо, що з 13 лютого на основних вулицях громади працює вуличне освітлення. Анастасія Фольц, Назар Гераскін, новини телеканал «Бориспіль».